1914 року. За східним календарем це рік тигра. І оскільки тигр – це символ мудрості, то рік відкриття було обрано доволі вдало, тому що сіяти розумне – покликання нашого закладу.
Східний календар стверджує, що ті, хто народився у рік тигра, ставляться до оточуючих з великою симпатією, приязню та піклуванням. Як бачимо, вдача нашої іменинниці повністю відповідає даній характеристиці, адже кожен її учень не позбавлений уваги.
Народження в рік тигра обіцяє стабільність та добробут. В історії школи ми знайдемо чимало фактів, що підтверджують цю думку. За 100 років свого існування вона виховала чимало високопрофесійних фахівців, в тому числі і освітян.
Ми пишаємось тим, що в педагогічному колективі працюють її випускники і цілі освітянські династії. Це Музика Галина Миколаївна, Сіра Наталія Миколаївна, Крамар Марія Максимівна та Мисливець Тетяна Іванівна.
Вас вітає учениця першого класу нашої школи Коломієць Влада.
Школа наша особлива, світла, затишна, красива, не старенька, досвід має, всіх запрошує, вітає. Є в ній дружній колектив, повен оптимізму і сил. Патріоти тут ми всі, і дорослі, і малі, вчителі всі молоденькі, енергійні, веселенькі, і красиві, і творчі теж. Люблять всіх дітей без меж, для дітей завжди працюють, своє серце їм дарують. Кабінети всі чистенькі, і охайні, і біленькі. Кожен клас куточок має, про здоров'я промовляє, патріотів величає, край любити закликає.
Підтримайте її!
Про бійців вірші складаємо свої, воїнам допомагає. Тому просимо до нас, школа всіх чекає вас.